Добрий день, я житель Умані. Дуже приємно дивитись на це місто, на це місто, ось о, як, як дожилися, що воно яке грязне. Ну це ще півбіди. Пробують робити це все, це можна було в течение року вже кінчити. А тепер питання таке, євреї, наприклад, довольні уїжджають від нас, а як ми остаємося, з яким осадком? Ми коли беремо візу в будь-яку країну з Запада, питають нас, чи ти знаєш хоча б частично мову. А тут взагалі.
דיקן לקח ממני מלא כסף, מלא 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 כסף.
Вони не знають мови, і поліція, вмісто того, щоб захищати нас від приїжджих, захищає Бог зна кого. Видно, гроші великі. О. Дуже обідно те, що вони не поважають ні Умань, ні уманських людей, тому що вони приїхали, як вони, як кажуть м'яко, я з Ізраїля, ти переді мною бігай. Що це за фокуси? Приїдь в будь-яку країну Запада, тебе спитають, чи ти знаєш закони для того, щоб їх виконувати. А в них свої закони. О, сміються з нас і здіваються. О. Оце так в Умані хвалять всі, що тут хорошо, показують хасіди, в Умані Новий год спразнували. А як люди живуть? Який мусор в городі остався? Показують там, показували, як вони там мусор зробили там, а подивіться по всьому городі, що робиться. Те ж саме, що почти в них. О. Ну, надіємося, що до Нового року щось зроблять, гроші тепер треба ж мити. Будуть відмивати, щось зроблять. Думаю, ви все, все це бачите, ось о. Поверни сюди, щоб бачили. О. І так що тяжко цим уманчанам, не тільки по цьому. Дуже приємно ось реконструкцію города роблять. Асфальт зараз треба розширити. Вони вже побачили, що не можна проїхати. За що тротуара, за що защемлення громадянин, громаду, защемляють цей. Кольцо треба зробити по-любому, тому що виїхати відси, ви подивіться, що робиться, як машини не можуть ні розвернутися, нічого. Пробка в городі. Умань невеличкий, а пробка вже велика. Наверно, пустять попід Білий дом, тудою круг зроблять коло універмага, коло е, пожарної, бо другого виходу немає. Ну, побачимо, що будуть робити. Ну, людей защемляють гарно. Влада – це не тільки горисполкомовські роботники, ще й міліція. Це представники влади, які повинні дивитися за порядком. Подивіться, що робиться в городі. Людина йде з сигаретою в руках. Є закон, де цього не можна. Е, багато людей є сердечники, не можна при них курити і тому подобне. Люди задихаються. Тоді п'янки, пиво. Подивися по, по всіх площадках е, дворів. Сидять, пиво розпивають, де є столики. Це яке явлення? Чому міліція не працює? Нехай хоч з цього почне. Вона не робить щось таке більш весоме, нехай хоч це наведе порядок. О. Хай город побачить, що є в нас представники влади.